Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми розпочинаємо новий цикл нашого подкасту, який називатиметься «До нашої ери». Всі ми знаємо, що наша ера відштовхується від народження Христа. Але що цьому передувало? Десятки пророцтв, історичних подій, також природні явища. Для того, щоб краще увійти в час народження Ісуса Христа, ми сьогодні торкаємося перепису. Сам імператор мимоволі допоміг здійснитися давньому пророцтву. Звичайно, навряд чи хтось був вдячний за перепис населення в той час, і, напевно, найменше вагітна Марія. Вона та її наречений Йосип належали до підкореного народу, яких змусили подолати близько 90 миль, щоб бути порахованими для перепису імперією-завойовницею, щоб вона могла знати, скільки людей у неї є для оподаткування. Цезар Август любив переписи. Потрібно було багато податків, щоб утримувати величезну римську армію, будувати дороги та фінансувати військові кампанії, щоб продовжувати завойовувати відомий світ. Він записував у своїх діяннях Божественного Августа, що наказав провести широкомасштабні переписи населення Риму щонайменше тричі – в 28-му році до нашої ери, в 8-му році до нашої ери і у 14-му році вже нашої ери. Більш локальні переписи також регулярно відбувались в певних районах Римської імперії, і Юдея пережила щонайменше три переписи близько часу народження Христа у 8-му році до нашої ери, в 2-му році і в 6-му році. Римляни були обліковцями, будівничими імперії, переписи проводились разом із територією. Але ким був сам Цезар Август? Цезар Август, як ми про це чуємо, це самозваний титул чоловіка на ім'я Октавіан або Гай Октавій. Він народився в 63-му році до нашої ери і був усиновлений своїм двоюрідним дядьком Юлієм Цезарем. Юлій Цезар, диктатор Риму, як відомо, намагався стати верховним лідером Римської республіки, але був заколотий сенаторами. Октавіан прийняв мантію Юлія Цезаря у віці лише 18 років. Він був блискучим державним діячем, полководцем, він досяг успіху там, де Юлій Цезар зазнав поразки, і повільно, нарощуючи свою владу, виставляв себе лідером для народу. За часів Ісуса Римська імперія насолоджувалася Пакс Романа, часом єдності, процвітання торгівлі, загального миру і стабільності в імперії. Август майже подвоїв розмір Риму, його вплив фактично простягався від Великої Британії до Індії, Італії, Греції, Іспанії, Галії, Північної Африки, Єгипту, Малої Азії та Близького Сходу. Вони були невід'ємною частиною Римської імперії. Що це означало конкретно для єврейського народу? Часи ізраїльських та юдейських царів давно минули, а останній юдейський монарх був осліплений вавилонськими завойовниками у 586 році до нашої ери. Багато євреїв були відправлені у вигнання до Вавилону, Деякі повернулись за указом перського царя Кіра, який дозволив їм відбудувати Єрусалим, але Ізраїль так і надалі залишився під владою Персії, потім Греції, потім імперії Селевкідів, з коротким періодом відносної свободи під владою Макавеїв, перш ніж вони були завойовані Римом в 63 році до нашої ери. За часів Ісуса Ізраїль вважався глухою римською провінцією, повною сварливих людей з дивними релігійними переконаннями. Євреї мали дуже мало автономії, хоча й трималися своєї релігії та звичаїв. Деякі євреї були римськими громадянами, так як, наприклад, апостол Павло, і тому мали певні права та привілеї, але більшість – ні. Єврейський народ платив податки Риму і дотримувався римських законів. Місцеві органи влади були створені Римом. Таким чином, у випадку з переписом євреї робили те, що їм наказували римські намісники та місцева влада. Чому Марія та Йосип повинні були йти до Вифлеєму? У Євангелії від Луки ми читаємо: кожен пішов до свого міста, щоб зареєструватися. Таким чином, за словами Луки, Йосип повинен був поїхати з Назарету в Галілеї до Вифлеєму в Юдеї. Йосип повинен був йти до Вифлеєму, як каже Лука, тому що це було місто Давида, а Йосип походив з роду Давида. Таким чином, перепис населення, який привів Ісуса до Вифлеєму, але лише тимчасово, був неймовірно специфічним способом для виконання усіх пророцтв. Могутній Римській імперії, її податковій машині та розгалуженій системі управління не було жодного діла до бідного подружжя у віддаленій провінції. Однак перепис населення, проведений Цезарем Августом, був використаний Богом для набагато важливішої мети, про яку сам Цезар навіть не здогадувався. Бог використав римський перепис, щоб виконати пророцтво і вказати на найбільшого правителя, Месію, царя царів.